Вітаю всіх на каналі Перша Смуга. Всіх, хто хоче легко скласти іспит з правил дорожнього руху в сервісних центрах МВС. А також вітаю всіх, хто хоче просто згадати всі нюанси правил дорожнього руху і зробити це разом з нами. Тож, переходимо до наступного білета, але перед тим підпишіться та поставте лайк цьому відео. І у нас з вами перше питання. Яка дистанція має бути між рухомими колонами велосипедистів? Таке числове питання. Для відповіді на нього ми відкриємо пункт правил дорожнього руху, де говориться, що велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Колона велосипедистів, що рухається по проїзній частині, повинна бути розділена на групи до 10 велосипедистів в групі з дистанцією руху між групами, увага, 80-100 метрів. Тобто групи по 10 велосипедистів і між ними 80-100 метрів. Тож відповідь вірна номер 2. Запам'ятовуйте ці цифри, щоб потім на іспиті не помилитися. Друге питання. Якщо в результаті проведення переобладнання або ремонту транспортного засобу необхідно внести зміни до реєстраційних документів, протягом якого часу з моменту завершення ремонту або переобладнання необхідно перереєструвати його в уповноваженому органі МВС? І у нас тут знов цифри 5 діб, 7 діб, 10 днів або 14 діб. Питання стосується, наприклад, коли ви хочете переобладнати свою автівку для роботи на газу. Якщо у вас вона на бензині, а ви хочете їздити на газу, ви йдете в спеціалізовані центри, переобладнуєте і на протязі 10 діб ви повинні внести зміни до реєстраційних документів. Правильна відповідь 10 діб. Третє питання. По якій траєкторії вам дозволено повернути ліворуч? Ну, я думаю, що мої читачі вже такі питання можуть Легко відповідати на такі питання, тому що таких питань ми вже пройшли доволі багато, але я все ж таки, звісно ж, буду пояснювати. Бачимо знак поворот ліворуч заборонено, але він розповсюджується тільки на перше перехрестя, на перший поворот, на поворот А. А ось поворот Б у нас цілком можна виконати. Тобто дозволено по траєкторії Б. Вірна відповідь. І наступне запитання. Чи дозволено виїжджати на цю горизонтальну розмітку на перехрестях під час заторів? Цю розмітку малюють спеціально, щоб показати, що на неї не можна заїжджати, тому, звісно ж, заборонено. Четверте питання. Який попереджувальний сигнал вмикається на транспортних засобах колони під час зупинки на дорозі? Якщо колоні треба зупинитися, то на всіх транспортних засобах, що входять в колону, потрібно увімкнути аварійну сигналізацію. Це обов'язково згідно правил дорожнього руху. Аварійна сигналізація. Третій варіант. Питання номер 6. Чи дозволено вам повернути ліворуч в даному випадку? Бачимо, що у нас знак одностороннього руху, і бачимо, що у нас рух зліва направо. Тобто ліворуч нам повернути не можна, заборонено. Сьоме питання. Чи дозволено водію червоного автомобіля виконати обгін в даному місці дороги? Бачимо, що у нас перехрестя, тому на перехресті у нас обгін заборонено. Ніяких виключень. Восьме питання. В якому місці водій червоного автомобіля повинен зупинити транспортний засіб на дорозі за межами населених пунктів? За межами населених пунктів ви знаєте, що можна зупинитися як за межами населених пунктів ви можете зупинитися тільки справа. Якщо це в місті, то як зліва, то і справа. У нас в питанні йдеться про дорогу за межами населених пунктів, тому тільки на правому узбіччі автомобіль стоїть правильно. Відповідь у нас номер 2.
Дев'яте питання. У якому напрямку вам дозволено рух в зображеній ситуації? Бачимо, що у нас стрілка наліво горить зеленим кольором. Тобто ми можемо рухатися ліворуч, але ця стрілка також дозволяє нам розвернутися. Тобто ліворуч і розворот. Це у нас третій варіант. Десяте питання. Ви не бачите джерело кровотечі з кінцівки у постраждалого, однак визначили, що вона масивна. Де ви накладете жгут? Якщо кровотеча масивна, то рішення потрібно приймати дуже-дуже швидко. І якщо ви не бачите, де у вас джерело кровотечі, то ви повинні накласти джгут максимально високо на кінцівку. Варіант номер 1. 11-те питання. За якої умови дозволено вносити зміни в ідентифікаційні номери і номери таблички кузова чи шасі, двигуна транспортного засобу, а також їхнє знищення, перенесення, закріплення, відновлення? Таке серйозне питання, бо ви не можете купити автомобіль і вносити якісь зміни або знищувати номери якісь ідентифікаційні на двигуні, чи якісь ВІН-коди міняти, це заборонено. Бо саме по цих табличках можна ідентифікувати автівку. Але якщо це дійсно потрібно зробити, то якщо ви це узгодите з територіальними органами з надання сервісних послуг МВС, з тими ж органами, де ви будете складати чи вже склали іспит з правил дорожнього руху, тоді ви можете це зробити, але не раніше. Варіант номер 2. У разі попереднього узгодження з територіальними органами з надання сервісних послуг МВС. Друга відповідь. 12-те запитання. За яких умов повинно здійснюватися буксирування транспортних засобів? Питання стосується справності зчіпних пристроїв, і, звісно ж, вони повинні бути справні як у буксированого транспортного засобу, так і у транспортного засобу, що буксирує. Вибираємо третій варіант і йдемо далі. 13-те запитання. Ознаки артеріальної кровотечі. Думаю, навіть зі школьної парти ви знаєте, що якщо кров пульсує та швидко витікає, і вона яскравого кольору, то це артеріальна кровотеча. Варіант номер 3 абсолютно вірний.
14 питання. В'їзд водіїв на залізничний переїзд на заборонений сигнал світлофора при закритому шлагбаумі тягне за собою. Декілька років назад ввели новий такий штраф, навіть не штраф, а покарання. Раніше був просто штраф, а тепер можуть позбавити права керувати транспортним засобом. Тому будьте обережні на залізничному переїзді, тому що це підвищене джерело небезпеки. Варіант номер 1. 15 питання. Зображений дорожній знак позначає. Бачимо, що у нас інформативний такий знак, на якому написано «Попереду встановлені нові дорожні знаки». Що він означає? Ну, звісно ж, да, ви можете сказати, він означає, що попереду встановлені нові дорожні знаки. Але у питанні все не так просто. Перший варіант – те, що за цим знаком тимчасово змінено схеми руху або встановлені нові дорожні знаки, або на постійній основі змінено схеми руху, або встановлено нові дорожні знаки. Бачите, яке підступне питання. І на іспиті дуже-дуже-дуже легко зробити помилку. Але ця табличка означає, що як тимчасово, так і на постійній основі за цією табличкою змінено схеми руху або встановлено нові дорожні знаки. Тобто два варіанти тут вірні. Тож вибираємо варіант номер 3, обидві відповіді правильні. 16 запитання. Під час руху по дорозі поза населеним пунктом ви зібрались зробити обгін вантажного автомобіля. Після ввімкнення вами лівого показчику повороту водій вантажного автомобіля ввімкнув та вимкнув сигнал лівого повороту. Що це може означати? Дуже часто зустрічається це запитання. Хто вже давно мене дивиться, той знає. А це у нас означає, що він бачить якусь перешкоду, яку ми можемо не побачити, почати обгін і створити аварійну ситуацію, як мінімум. Тож будьте уважні, якщо ви включили сигнал показчика поворота і хочете обгоняти, а вантажівка вам теж включила показчик лівого повороту та вимкнула його, то це не означає, що він буде перелаштовуватися кудись або починати сам виконувати обгін. Це означає, що він попереджає вас про небезпеку під час здійснення здійснення обгону, яку ви просто не в змозі виявити. Варіант номер 2. 17 запитання. Чи вважається перехрестям місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території? Дуже часто питання не на тестах, а з боку учнів. Треба відрізняти перехрестя від виїзду з прилеглої території. Бо якщо ви виїжджаєте на дорогу з-поміж будинків, там з пішохідної зони або прибудинкової території, то це перехрестям не вважається. Чому це важливо знати? Тому що якщо ви виїжджаєте з прилеглої території, то ніяка перешкода справа не діє. Ви завжди повинні поступитися як пішоходам, так і транспортним засобам. Тому відповідаємо ні, не вважається. 18 питання. В якому випадку вам забороняється експлуатація автомобіля? Не працює показчик рівня палива, порушено регулювання кута випередження запалювання, ускладнений запуск двигуна або не працює звуковий сигнал. Як тут розібратися з цим питанням? Завжди забороняється експлуатація автомобіля, якщо цей недолік якийсь може призвести до створення аварійної ситуації або ДТП. Якщо у вас не працює звуковий сигнал, дійсно ви не можете попередити, наприклад, пішохода, який там задрімав на дорозі, що ви їдете чи про будь-яку іншу аварійну ситуацію. Тобто ви не можете її попередити. І це вважається істотним недоліком. Тому саме цей варіант у нас правильний, і якщо у вас не працює звуковий сигнал, не можна нікуди їхати. Варіант номер 4. 19 запитання. Відкриваючи двері транспортного засобу зі сторони проїжджої частини, на що слід звернути увагу? Перше. Відкривати двері необхідно різко. Ну, це зовсім маячня, це невірно. Друге. Переконатися, що всі водії, що рухаються позаду, зрозуміли ваші наміри. Як ви це переконуватися будете, що всі водії там щось Зрозумілий, я не знаю. Це теж, мені здається, невірно. А ось третій варіант. Відкривати двері лише коли впевнились в тому, що це не загрожує іншим учасникам дорожнього руху, це якраз правильний варіант. Вибираємо його і йдемо на останнє 20-те запитання. Під час руху в умовах туману відстань до предметів видається більшою, меншою або такою, що відповідає дійсності. Якщо у вас туман, вам всі предмети здаються дальше, чим ви думаєте. Тому відстань буде більшою, ніж... Дивіться, як сформульоване цікаве питання. Під час руху в умовах туману відстань видається більшою, меншою або такою ж. Тобто вам здається, що відстань більша, але на самом ділі вона менша. Тобто перший варіант. Відстань здається більшою, ніж насправді. Відповідаємо перший варіант. Отримуємо вітальну табличку з тим, що ми склали іспит з нульом помилок. І я вас цим вітаю. І бажаю вам так само скласти легко іспит в сервісному центрі МВС, як ми зробили з вами зараз. Дякую всім за увагу, ставте лайки, обов'язково підпишіться на канал і до нових зустрічей.